Це хурма, друзі. Закінчено сезон ранньолітнього щеплення хурми. Зараз дивимося результат. Тут, значить, після щеплення в нас було зафарбовано фарбою фарба садова. Розмотуємо. Зараз потім збільшу. Все, розмотали, дивимося. Збільшуємо, дивимося щеплення, місце щеплення. Значить, по кругу, по кругу все відмінно. Пагін росте, значить, це щеплення з пробудженням бруньки. Далі. Сьогодні у нас кінець. Вера, как, как месяц по-украински? Месяц как называется? Липень. Зараз кінець липня. Значить, кінець липня, початок серпня. Будемо щепити брунькою без пробудження. Брунька має прокинутися і піти в ріст навесні дві тисячі двадцять четвертого року. Так, дивимося. Це одне, тут інше. Зараз розмотаю. Ось, дивимося, як вийшло щеплення. Ось такої величини щиток. По кругу, зростання по кругу. Значить, на цій гілці декілька щеплень є. І ось тут у нас щеплення. Зараз розмотаю. Ну, тут іще не пішла брунька в ріст. Пізніше розмотаю пізніше. Так, тут дві бруньки, мабуть.
Все так перезимує. На наступний рік буде тут зрізано і цей пагін буде рости. Це дар Софіївки, друзі. Так, тепер, тепер дивимося. То було зафарбоване, це в нас в пакетику. Так, ось. Ось пагін щеплення. Зараз це видаляємо. Так, тут, тут зайве. Один лишається для росту. Зараз розмотаємо. Значить, дивимося, видно щиток, видно ріст, видно, який зріз. Майже все видно. Е, значить, далі ми будемо щепити так само, як ви бачите, лише без пробудження бруньки. Брунька буде спати і прокинеться навесні двадцять четвертого року. Ось такий ножик, або приблизно такий. Скотч шириною один сантиметр два міліметра і пляшка, маленька пляшка спірту. І, мабуть, все. І пагін. Е, черенки для щеплення потрібно купляти в мене. Так, показую, показую дерева. Дерева показую. Хурма пам'ять Черняєва. Найстаріше дерево в Україні. Висота чотири метра і більше. Черенки, ви самі бачите, є звідки брати. Далі. Найстарші дерева дар Софіївки в Україні ростуть в мене. Врожай від самого низу, від самої землі і до самого верху.
Дерево врожай не тримає. Підв'язано сім розтяжок навкруги дерева, до чого таки можливо. І до розтяжок вже підв'язані гілки. Гілки врожай не тримають повний. І до самого верху. Все загружене врожаєм. Восени врожай знову буде продаватися поштою, поштою по Україні. сто двадцять гривень за кілограм. Соснівська. Дерево повністю загружене врожаєм. Пагони, пагони. Показую пагони, які я відправляю. Не менше десять бруньок буде на пагоні. Дивіться, які пагони. Є достатньо, на всіх вистачить. Хурма прок. Пагони великі, дерево високе, на всіх вистачить. І решта. І там. Так, зараз іще покажу щось цікаве. А це, друзі, рослина року. Запилювач Новокаховський, плодоносячий. Запилює все, що рухається, все, що шевелиться.
І сам себе, і всіх навкруги, і плоди, плоди, двох видів плоди. Зараз обійду повсюди, покажу вам. Дивіться, повсюди врожай. Плоди цікаві, гарні, смакові якості хороші. Хто сумнівається в тому, чи варто йому заводити дома запилювач Новокаховський, думаю, що гріх не завести. Ось плоди одного виду, ось плоди загострені іншого виду. Ну, це гріх не мати таке дерево дома. Так, хто ще сумнівається? Дивіться. Дивіться. Запилювач Новокаховський. Рослина року. Плоди до ста сорока грам торік були. Далі. Далі. Повсюди. Плоди повсюди. Повсюди плоди. Рослина року. Запилювач Новокаховський. Показую. Дивіться уважно. Пропустите, будете чекати ще рік. Заказуйте черенки. Запилювач Новокаховський і решта. Через, можливо, завтра, післязавтра буде е, відео по щепленню хурми брунькою без пробудження. Очікуйте. Робіть закази вже. Черенки для щеплення хурми і інші.